Добрий день, малята! Ми знаємо, яка зараз пора року. Осінь, правильно. Ось зараз ми з вами спробуємо зробити гілочку горобини. Для цього нам потрібно намалювати гілочку горобини. Ось подивіться, листочок у мене є і гілочка горобини з намальованими кружечками. А кружечки треба заготовити намальовані кружечки червоного кольору, ось такі, і зігнути їх навпіл, ось так, зігнути навпіл. Ось, подивіться, в мене скільки заготовлено таких багато кружечків. А ви дома спробуйте такі зробити. А тепер ми беремо кружечок. Також нам потрібно клей і пензлик. Ми беремо кружечок, одну половинку змащуємо клеєм ось так і приклеїмо на кружечок. У нас незвичайна така горобинка буде. Ось подивіться, ще беру я кружечок, зігнутий навпіл, і приклею, де кружечок у нас намальований. Ось так, подивіться, як у нас гарно виходить незвичайна горобинка. Да? Ось так. Ягідки якого кольору? Червоного кольору. Це у нас листочки зеленого кольору, вибачте. Ось так, подивіться, яка в нас гарна виходить горобинка, наче жива, да? Ось, знову я беру. Ось так, не спішіть. Ось, наклеїмо уважно. Половинку листочка змащуємо кружечок і приклеїмо там, де ми намалювали кружечки. Ось так, подивіться, як у нас виходить гарно, яка гарна червона горобинка. А горобинка в нас коли достигає? Правильно, восени вона червоніє, а достигає зимою. Щоб вона була солоденька, вона зимою солодшає і її прилітають їсти пташечки. Бо зимою холодно, да? Сніжок випадає. І пташечки багато злітаються до нашої, до горобинки. Ось так горобинка годує пташечок своїми ягідками. А восени вони ось такі червоні стають, красиві. Бачите? Ось, подивіться, яка у нас незвичайна горобинка вийшла. Ось погляньте, цікава, правда? Подивіться, яка гарна незвичайна горобинка. І ви таку спробуйте зробити. Дуже цікаво.